Переїхали на друге поле. Тут стріптіл на цьому полі. От, і зараз подивимося, що тут покаже ґрунт. От такий вигляд має поле. От проскакувала друга волна мишію.
От бачиш, там рядки вже зливалися. Якби вона була ФАО 390, там, 380, 410, уже б рядки закрилися. Там здорові листки, вони вже закрилися. А ФАО 320 і плюс оця
Це 39,69.
39-39.
А, 39,39.
Да. Вона не набирає такої маси, і плюс ми зменшили висів на 53. Да?
В прошлому году у мене саме лучше 50,07 дала, 440.
Mikola, please come. We need to understand what he's telling here.
Да, Піонер.
Ні, це Монсанто.
А, Монсанто?
Байер.
У нас нічого вона не дала. Ні, нікого не давала.
Не знаю, саме лучше.
По-моему, и там, и там везде хорошо. И в межрядье, и там. Нема ніякої різниці.
Взагалі ніякої різниці немає.
А це ж год, перший год, що воно буде? Це ж перший год стріптіл.
Перше.
When?
First year strip-till.
Yes, when was strip-till done?
А коли по стриптілу пройшли осінню чи коли?
Та ні, ну лаудіс, блядь, як.
Осінню.
In the